Більше пафосу, аніж результату. Та вони беруть кількістю. Величезні ресурси Кремль також вкладає у те, щоб Україна не отримала фінансів від Заходу на підтримання знекровленого війною бюджету та військову допомогу. Звідти і перепони з боку проросійських Віктора Орбана та Роберта Фіцо.
Це така собі оперативна пауза, яку дуже важко, дуже непросто, але доведеться пережити. І особливо важко буде, звісно ж, нашим захисникам в зоні бойових дій.
Ще одна ставка Путіна на розбрат всередині України.
Всегда говорили, и я продолжаю это говорить, что это братский народ.
Ще влітку російський диктатор заявляв, що Польща хоче напасти на Україну. Тепер запевняє, це жителі Західної України начебто хочуть, щоб їхні землі повернулися у часи до сталінського післявоєнного переділу.
И люди, которые там живут, многие, во всяком случае, я знаю это наверняка, 100%, они хотят вернуться на свою историческую родину.
Путін закидає провокативний пряничок самим західним лідерам. Фактично пропонує ідею розділити Україну, як колись Польщу.
Він марить тим, щоб знищити Україну як державу і українство як складову спільноту народів світу.
Але звірства, що творили росіяни в Бучі, в десятках українських міст, протверезили багатьох у західному світі. Східна Європа чудово розуміє, що буде наступною. Тому, попри втому, політичні суперечки, допомога Україні залишатиметься на порядку денному.
Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там 3 дні, 2 роки.
За даними очільника ГУР, у Росії взагалі немає планів вести війну у 25-му році. Та це не означає, що вони досягнуть успіхів у 24-му.
Значна частина оточення Путіна реально оцінює здатність Росії тримати таку військову економіку до літа 24-го року, тобто всього-навсього трошки більше ніж півроку. Вони говорять, що бюджет бюджетом, але потім почнуться просто незворотні зміни.
Здатність росіян закидати фронт свіжим м'ясом українські воїни побачили і під Бахмутом, і під Авдіївкою. Наступного року ця ситуація не зміниться, вважають експерти.
Зараз біля Авдіївки та біля Бахмуту знаходять у трупів окупантів по документам, що вони 2 тижні тому були мобілізовані.
В них не вистачить просто зброї для того, щоб цих людей підготувати, озброїти і направити відповідно на війну.
За даними прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з 10 жовтня, тобто більше ніж за 2 місяці, ворог зміг просунутись лише на 1,5-2 кілометри. То що говорити про їхні мрії захопити великі міста?
Ще й не Часів Яр, це не Константинівка, це не Славянськ, це не Краматорськ. Саме бастіони які вони не зможуть так просто пробити, а до них ще треба дійти.
2024 рік буде важким на полі бою. Росіяни атакуватимуть і намагатимуться відкусити ще більше. Але будь-які фантазії, намальовані у кремлівському генштабі, наштовхуються на реальну українську армію. І тут же питання нашої стратегії і наших планів на рік наступний.